Те, що серце зігріває, що ідентифікує, те, що розум розгортає, недруг не зруйнує.
Гордість предків, магія слова – це все надбання, моя рідна мова.
Ти, як перлина, ніжна та чиста, ти, як вогонь у каміні іскриста.
Як подих вітру у спеку тяжку, я оживаю, коли тебе чую.
Ти слово любові, слово кохання, ти моя радість, надія остання.
Вивчаю легенди, пророцтва читаю, рифмую та мрію, надій не втрачаю.
Мова миру, козацьке коріння, є в нас історія, рід, розуміння.
Знову рифмую про землю та небо, ти наша гордість, щоденна потреба.